Трамп не приїде на переговори у Стамбул. Разом з тим він наполягає на негайному завершенні війни. Але є нюанс. Мир має бути вигідний для США. Нічого особистого, це тільки бізнес. Трамп не приховує свого бажання робити бізнес з росіянами. Росіяни також не проти. Санкції ще діють, а Путін на численних зустрічах та форумах активно обговорює повернення західних компаній на ринок Росії. Ніби щось знає. Під час свого турне країнами Близького Сходу Дональд Трамп зустрівся з новим президентом Сирії Аль-Шараа. Білий дім несподівано оголосив про зняття санкцій з Сирії. Думка найближчого союзника у регіоні Ізраїля Трампа не цікавила. Він навіть не відвідав Тель-Авів. А темне минуле сирійського президента нікого не засмучує. Ну що тут такого? Мав контакти з Аль-Каїдою, яка стоїть за атакою на башти-близнюки у Нью-Йорку. У 2013 році Держдеп США вніс Аль-Шараа із псевдонімом Джулані до переліку особливо небезпечних терористів. А зараз Трамп називає Аль-Шараа привабливим і крутим хлопцем. Він хоче, щоб Сирія приєдналася до угод Авраама. Аль-Шараа запрошує американські компанії інвестувати у сирійську нафту та газ. Нічого особистого, це тільки бізнес. В Катарі президент США підписав угоду про співпрацю в економічній сфері на суму в 1,2 трильйони доларів. Те, що Катар вважався одним із спонсорів терористів Хамасу, Трампа не зупинило. США і Саудівська Аравія підписали угоди про інвестиції на суму понад 600 мільярдів доларів. Також угоду про співробітництво у військовій сфері на 142 мільярди. Ізраїль не повідомили, яку саме військову техніку отримує Ер-Ріяд. Як так? Раніше Штати обіцяли Ізраїлю, що ізраїльські ВПС перевершуватимуть ВПС будь-яких держав регіону разом взятих. Відомі на весь світ гарантії безпеки. Прийшов Трамп і підписує вигідні умови з, м'яко кажучи, недемократичними країнами. Нічого особистого, це просто бізнес. Трамп примирив Індію та Пакистан. Він заявив, що продовжить вигідне співробітництво з обома країнами. Враховуючи вище згадане, Дональд Трамп може пізніше зустрітися із злочинцем Путіним та підписати вигідні угоди. Вигідні для США. Переговори у Стамбулі мають прибрати для Трампа перешкоди. Війна не потрібна. Гроші люблять тишу. Щоб наблизити мир, американцям довелося два рази навіть проголосувати в ООН разом з Росією та Білоруссю. Зараз говорять про визнання Криму. Нічого особистого, це тільки бізнес. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, заходь на стріми. Це був оглядач Макс. До побачення.